Нові відра, ще й польські. Ну, раніше польські були такі гарні відра. Ну, а зараз подивимося. Ну, повністю в нас, значить, перший ряд ми вирізали. Повністю все по горизонту, все чітко. І вже ми почали, значить, заводити наші перші кути. Кирпич жахливий, да, Макс? Друзі, дуже кривий, ну дуже, я не знаю просто. Прям горбами, лодочками, отак туди вігнутий, туди, сюди. Ну, наша задача зробити красоту. Почали ми, значить, заводити вже кути і стаємо на наші лінії. Трошки вже підняв я. Потихеньку, друзі, стіночки в нас вирисовуються. Ще раз кажу, цегла дуже крива, коротка, длинна, тонка, висока. Ну, все там просто я в шоці. <laughs> Ото так. Ну, ми зробимо красиво. Слідкуємо. Ще один угол завели. І зараз хтось з хлопців стане і тут закладе цей кусочок. А тут, друзі, процес триває теж. Чи теж. І тут Руська вже почав потихеньку розшивати. Руська, таке воно вже тверденьке, да?
Ну да, ну Верхній ряд не желательно.
Чи ще? Ні, не трогаєш, звісно. Чи звичайно. Я ніяк не навчусь розмовляти чистою українською мовою. Пролітаю тут, да? Полтавські галушки. Цей.
Суржик.
Да, ото три ряда поки. Три. Три і все. А то потім. Та ні, буде красиво. Отак дивишся і не скажеш, да, що такий жахливий, да? Жахлива цегла така. А зблизька як підійдеш, отак, йдеш зараз, раз, раз. І дивіться тут. Він просто тут, як би вам показати, так він. Він дуже кривий. І горбатий там, і ями всякі, і он вище та нижче. Ну нічого страшного. Зробимо красоту, да, Петрович?
Да.
Зачалюємо ми отак по старовінки. Там он забив гвіздочок, да, сюди раз, із-за вугла, <laughs> за вугла, із-за кута, булавочку отаку і погнав. Значить, шнур 0,8, Валера там кладе під 0,6. Ну от каже, мені подобається 0,6, не знаю. Мені 0,6 тонкуватий.
0,8 саме те, що потрібно. Ну, все ми перепровірили, значить, зійшлося в нас. Бо, друзі, значить, на другому поверсі у нас же ж цей еркер обріжеться і вже кут піде вже по оцій метці. Отут піде в нас стіна. На другому поверсі цього еркера не буде. Тут просто вже піде криша, да, там покрівля. І далі піде вже такий собі квадратний другий поверх. Тільки з тієї сторони залишиться еркер. Він там на два поверхи у нас буде. І отак, друзі, дивіться, працює професійна команда, да, станочок, болгарочки, все. Поріже, будь ласка. Значить, перечалили і погнали п'ятий рядочок. Валера, значить, закінчує тут шостий ряд у нас. І вже з цього ряду у нас, ось з цього моменту, з цього дверного відкосу і в ту сторону, і аж до того еркера, отам, де Максим зараз стоїть, там, у нас вже піде коричнева цегла. Залишилось йому тут 7 чи 8 штук. І оце він отак підбутує на ребро отут. Бо тут далі вже буде напускатися цеглина 12 см. Тут вже буде йти у нас ставка з коричневої цегли. А тому треба так забутувати. А потім пінопласт тут приклеїться. Починаємо ми вже піднімати кути вище. Тут Валерчик заводить, там Макс. Ну, а перед цим потрусимо пісочком, друзі, бо болото страшне. Працюємо тільки третій день. А вже дивіться, друзі, результат якийсь видно. Що ти, Макс, кажеш, разний кирпич, да? Кирпич, друзі, разний страшне. Коротше, там на цілу товщину шва, представляєте, длинніший. Тобто один 24,5, другий 25,5, да, виходить?
Да.
Ну, хай 25,3 там десь. Ну, друзі, дивіться, ж обов'язково, значить, зв'язуємо сіточкою все. Всі отакі з'єднання. Хоч воно тут трошки цегла й в'яжеться, але краще кинути сіточку. Ти, Макс, через скільки рядів там кидаєш?
Через два ряда.
Через два ряда. Кожні два ряди сіточка, краще зв'язати його. Зараз там підігнав я трохи, зараз стану отут заложу. Та й будемо вже на сьогодні ми отчалювати домой. Руська, давай вже погнали.
Погнали. Прогрівай.
Так. А чё, дай, кирпич красивый, конечно.
Зараз то погано вже видно його. З самого ранку немає світла і кажуть, що в Полтаві йде аварійне відключення. Це означає, що не погодинний там графік, а може цілий день його не бути, так як перві 2 дні там не було цілий день світла. Тому ми, щоб не втрачати час, зараз станемо всі на паркан. Тут же ще паркан треба зробити. Зробимо розкладочку, виріжемо перший ряд. Тобто це, наче ми тут і не заробимо нічого, але ми зробимо важливу цю роботу, да, яка забирає час, там розкладка, оце все, нолі. Тобто якось будемо так пробувати. А далі будемо дивитися вже по ситуації. Ну, зараз ми пару замісів зробимо вручну, колотнем. Ну, якось треба нам сьогодні протриматися тут на роботі. Потихеньку з Максиком, значить, вирізали ми цю нашу тераску. Ще раз скажу, йде два стовпчика в півтора цеглини з коричневої цегли, ну і там чекушечка з білої. Зараз валоньом ми 5 рядочків і значить, так, русики під другим стовпчиком там трей. Значить, друзі, є трохи проблеми з бутом там, ну нічого, підрівняю зараз. І тут далі вже піде потім повністю вся коричнева цегла. Ё-моё, знову виключили світло, ну я трохи борщ встиг нагріти. Трошки й підняли ми з Максиком. Аби ще Максик менше курив. Скільки вже? 75, Макс?
80.
80 уже. Отой верблюд стоїть 80 гривень, друзі.
Русик, дай зажигалку.
Кидайте курити, чуєте? Чого, такий нічого собі еркерочок, нормальок. Ох ти. Ну що, друзі, одну машину вигрузили. А тут друга прискочила. Оп! Оп!
Вперед!
Опа, другого кольору. <laughs> Клас. Все, да, Макс там? Все. Петрович, ти що, хватить тобі цемент? Не заказувати вже? Та хватить, це якийсь новий цемент, я не знаю, ми ще таким не працювали. Той да. Той Івано-Франківський, то гарний цемент, а це якийсь новенький. Ну нічого, подивимося. Максик терасу, да, Макс?
Да.
Максик терасу вилизує. Тут ще будеш барбекюшниця така, тут стовпчики такі з півтора кирпича. Ну, як оце все виробимо. Слідкуйте, друзі, за каналом, все побачите. Тут буде дуже багато цікавої роботи. І плити рубати тут будемо, і забутовка тут буде, і пінопласт, і все тут буде.
Так, Максик, оце в нас, оце, який це ряд? Шостий. Все, друзі, оце ми зараз цей ряд проганяємо. І вже піде в нас повністю все з коричневої цегли. І я бачу, поки я цемент там приймав, Максик ще трошки угол підняв, да?
Да.
Владимирович, молодець.
Руслан, дай раствора.
Молодець. І оце вже піде тут у нас все з коричневої цегли. Підігнали ми наші 6 рядів білої цегли. Тепер наша задача навісити туди коричневу цеглу. Але, так як там, он, бачите ви, ми на ребро будемо зараз підбутуємо тут. На ребро подбутуємо, щоб потім вже ж приклеять туди пінопласт. Ну, не приклеяти, а вставити. І забутувати нашу стіну в півтори цегли. Прибігаю, а Русик уже схватив мій мастерок і ось плиту вліпить тут. <laughs> Да, Руська? Та правильно, Русь, давай. Давай, давай, щоб уже через 2 недільки ти вже був як спеціаліст, а не помічник. І все, он дивіться, заложив, все нормально. Пінопласт приліпимо, всі, буде тепла хата. І ось забутували. Ну, трошки там залишилось. І потім уже зараз напускаємо, значить, половинку. Макс, положи одну кирпичинку наверх. Наверх. Коричневу. Та ні, ну, я маю в виду цілу кирпичинку.
А, цілу тут.
І зараз отак ось вже піде в нас кладка з коричневої цегли, бачите? А потім сюди ж приліпиться пінопласт. Розшиваємо і домой. Вон який фонарь. Видно, Макс, же ж хорошо тут, да? Та все чітко. А ну я навіть обійду зараз тут. Макс, а де шнур, щоб я не...
Шнур.
Та, красота, да? Він сам каже, ой, красиво як. <laughs> Замовник каже, нам красота. Да, трошки затягли сьогодні. Ну, це ж осінь, пізня осінь, блін.
Давай, давай.
Розчин треба виробити. І іноді приходиться розшивати по темному.
А шнурку хтось зняв.
Сьогодні погодка норм така. Аж хочеться працювати. Процес у нас налагоджений. Вже ми підходимо під вікна. Під вікна підходимо. І скоро ми вже будемо, значить, бутувати там пінопласт, сітка, все це буде. Все це буде в наступному відео. Все побачите. Ну що, дивіться, це так наче непогано виглядає, хоч і цегла дуже крива. Ну, так, в общому, в загальній стіні, в принципі, нормально буде.
Макс кладку, значить, ложив із вулиці ж, да? А це, каже, попробую знутрі. <laughs> Каже, мені непривично. Ну, в принципі, треба пару рядів покласти, потім уже воно якось привикає. Бо я теж, коли з вулиці кладеш, да, тобі якось дужче видно цеглу там, ну, краще якось. Ну. Але я ось зараз кілька рядів поклав, і мені тепер знутрі ще краще. А ти, Макс, привик знутрі кладочку, да? Та ні, ну в основному же ж знутрі кладуть. Це там десь знизу, там типу наружі. А так, коли ось піде рештовка, туди-сюди. Хоча є, я знаю такі бригади, що працюють тільки по наружі, ставлять там ліса і працюють тільки по наружі. Ерка на паркані тут працює, а ми тут шмалим, бо хочемо до кінця тижня і забутувати все під вікна. І починаємо вже, щоб там з понеділка вирізати вже вікна і працюємо далі. Це Макс, друзі. Значить, один з кращих угловиків, да, в Полтаві. До речі, з Максом я починав свою кар'єру ще в 2003 році в Полтава Трансбуд. Підняли 13 рядів. Один ряд тут, значить, буде, це ще чистий пол. І тому зараз ми вирізаємо нашу забутовочку і вставляємо вже пінопласт. Уже пробуватимемо потихеньку заводити кути наші. Так як тут еркер, Максик зараз розмічає тут все. Бачили ви, да, що тут ось підбутовано на ребро, бо тут далі пішло 12 цегла. А тут, значить, що ми вирішили? Де у нас чекушка буде йти аж до верха самого. Ми вже пінопласт зразу під стінкою ставимо. Це. Не будемо ми тут на ребро їх забутовувати. Навіщо? Немає смисла. Ставимо на оту частину, он зараз Максик все зачищає, замітає. І прогони зараз тут рядочок. Руслан Петрович тут ось порядки наводить, да, Русь?
Красоту.
Да, щоб квадратний шовчик красивий був. Давай, Руська, від тебе багато чого залежить, поняв?
На тебя смотрит вся страна.
Конечно. Треба дуже красиво розшити.
Щоб люди й не зрозуміли, що тут цегла, да, там на 7-8 мм коротша, длинніша, друзі, на 3 мм вище чи менша, ну, зрозуміли ви. По ширині, в усіх напрямках вона різна. Оця коричнева, де темно-коричнева, вона найбільша. Вона 25. Решта все, що світліше, 24,5. І по висоті. Та, що темніше, 6,5, а світла є навіть по 6. Уявляєте? 5 міліметрів на цеглині. Це ж, ви розумієте, що це, да? Оця цеглина, вона там 6,1, 6,2 міліметра. Але задача спеціаліста все це положити так, щоб ніхто нічого не здогадався. Вирізали під вікно. Значить, вікно тут буде приблизно 2 метри, але ж по сторонам від вікна буде такі два стовпчики в півтори цеглини. Тому це отак у нас вийшло. Тут буде біла цегла. І тут до цього моменту буде біла цегла. Ну, не біла, да, яка вона там? Бежева там, чи <laughs> слонова кость. Слонова кістка, не знаю як. Ну, біла ми її називаємо. І буде така вставочка красива. Зараз Макс тут кут заведе, і потім Максим перейде, другий Максим. <laughs> Одні Максими. Перейде туди, закладе ту лінію. А зараз поки що він ось тут забутує лінію. І отам. А мені ще тут два рядочки залишилось під вікно. Валера ж знову печатає стовпчики. А завтра, друзі, мабуть, всі стають на забутовку. Я думаю, сьогодні ми всю обліцовку підгонимо під 13 рядів і повністю все будемо бутувати. Вставляти пінопласт, купили сьогодні пену, пістолет взяли і потрібно це все забутувати. Уже пів на другу, Макс. Два Макса. <laughs> Ось два Макса печатають цю сторону. І я ось між ними зараз отам буду закладати. Буду загадувати бажання. Значить, треба ж оце нам вспіти. Я не знаю, Макс, успіємо, ні?
Успіємо.
Погано, друзі, це як рано темніє, звісно.
Ростик, дай раствор.
Поки приїхав, поки туди-сюди, поки настроївся, і вже й додому треба їхати. Так ми ще й в 6 ранку виїжджаємо з дому. От отак. Тут ми в 7, і ото з 7 до 4 максимум. Прикольно. Вся цегла ще ціла. А тут ще маніпулятор пригнали нам. Давно такого об'єкта, звісно, не було. Щоб скільки цегли масово нам везли, блін.
Там у тебе розшито,
Отака вона красота. Тут в цій вставці виріжеться вікно. Це еркер, теж тут повирізаються вікна. Ну, все побачите, слідкуйте.